На даний момент наша спеціальність дуже конкретно спроможна на ринку праці. Всі випускники, які в нас будуть випускатися, а в даний момент це в нас відпрацьовується третій курс, які випускники, вони йдуть на виробничу практику. І на сьогоднішній день село потребує таких людей. І не тільки село, а й виробництво в місті, тому що екскаваторщики, бульдозеристи дуже потрібні місту, це і для комунального господарства. Чи для Я вже на третьому курсі навчаюсь. Я обрав цю професію, тому що це дуже добра професія, востребована в, в побуті. Є багато місць робочих, де можна й на їжу заробляти і, і обеспечувати свою сім'ю. Чому вибрав цю професію? Саме жив у селі. Був маленьким, ну, якось не бачу, не бачу, ну, не, ну, я не можу представити якимось там себе будівником чи ще чимось. От вибрав цю професію, от вибрав саме цю професію. І хочу пов'язати з нею майбутнє, майбутнє і не зупинятися на досягнутих знаннях.